Поговоримо про SWOT аналіз компанії Lockheed Martin, або як їх ще називають, королі війни. Це одна з транснаціональних корпорацій, які займаються виготовленням зброї, літаків, різних частин для ремонту, обслуговування цих літаків, виготовленням різних ракет, ну і таке інше. Да? Дуже, дуже, дуже що актуально зараз. Так, ну, вам треба буде зробити невеличку презентацію, розповісти, що це за компанія. Можна сказати, де вона знаходиться. В даному випадку Lockheed Martin – це американська транснаціональна компанія. Чим вона займається? Це виготовлення зброї, виготовлення літаків, різні запчастини для двигунів різних ракет навіть, так. Тобто такий дуже широкий спектр послуг в неї. Ну і ви продемонструєте логотип компанії і перейдемо до SWOT-аналізу. Як ви вже послухали, SWOT-аналіз складається з аналізу чотирьох груп факторів. І вам саме треба буде знайти фактори, які підходять для вашої компанії. Вони можуть бути різними, вони можуть бути подібними. Можна пошукати перелік цих факторів в інтернеті і, і ну, подивитися, чи підходять вони до вашого підприємства. В даному випадку є такі фактори, вони можуть бути, ну, вони можуть зустрічатися і в вашому підприємстві так само. Перше, це різноманітна пропозиція продуктів. Тобто в компанії Lockheed Martin є, як я вже казав, різні а, види продукції, то літаки, двигуни до літаків, до ракет, самі ракети, якісь запчастини до них. Тобто дуже багато різних продуктів, які дозволяють компанії бути більш стабільними. І компанія може в будь-який час змінювати цей асортимент продукції. Тому це внутрішній фактор, тому компанія має на, на, на ці фактори вплив. Вона може збільшити виробництво цих, цих продуктів, може зменшити, може розробити якісь інші продукти, може їх якось модифікувати, щоб вони були більш привабливими для кінцевого користувача. Далі. Компанія займає лідируючу позицію на світовому ринку виготовлення літаків, зброї тощо. Та? Тобто це один з лідерів. В вашому випадку це може бути також лідируюча компанія. Можете взяти компанію Рошен, наприклад, так, як компанія, яка займає лідируючі позиції на українському ринку солодощів. Можна взяти якісь інші компанії, там, наприклад, AliExpress, McDonald's, Metro, Епіцентр, Розетка. Будь ласка, можна американські компанії брати, можна українські компанії, як вам буде зручно. Далі, в компанії є стратегічні партнерства з іншими виробниками подібної продукції. Тобто компанія має дуже довгу історію співпраці з різними компаніями, які виготовляють саме для неї спеціалізовані унікальні запчастини, які потім збираються у якісь агрегати, у двигуни, в частини літаків, встановлюються у готову продукцію. Так? Тобто це однозначно позитивний фактор, коли в компанії є довга історія співпраці з іншими постачальниками, і вони можуть домовлятися з ними напряму, можуть контролювати запаси власні, можуть докупати чи переробляти якусь продукцію з тими партнерами, якими в них вже є довгі відносини. Це сильна сторона, і вона, компанія має на неї вплив. Тобто ви для себе повинні розуміти, що у нас є внутрішні фактори, це сильні, слабкі сторони. В компанії є вплив на ці фактори, тому вони відокремлюються і вони називаються внутрішніми. Ви повинні себе спитати, от у вас є перелік факторів, це можуть бути будь-які фактори, які вам прийдуть до голови, які ви проаналізували, може там щось ви, ви знайшли якусь інформацію, і ви як їх розподілити між собою в цю таблицю SWOT-аналізу. Якщо вони, якщо є вплив на цей фактор в компанії, то це внутрішній фактор. Якщо немає впливу, це зовнішній фактор. Якщо це робить якийсь позитивний ефект для компанії, то це сильна сторона або можливість. Якщо воно негативно впливає на компанію, то це слабка сторона або загроза. Да? Якщо це внутрішні фактори, то це сильні, слабкі сторони. Якщо це зовнішні фактори, то це можливості і загрози. Так, далі. Репутація. Так, ну, ви так само будете брати, мабуть, що компанії, які мають гарну репутацію, які представлені на багатьох ринках, напевно. Навіть Рошен, якщо ви будете брати, там деякі компанії українські, вони так само представлені на європейському ринку, ну і в інших країнах, також в США, наприклад, теж буває у магазинах продукція Рошен. Тому це можна сказати, що така велика компанія, яка є обізнаною у, будь- у багатьох інших країнах. Ну і має репутацію. Звісно, що компанія недостатньо довго працює, там, якщо не помиляюся, там з дев'яносто дев'ятого року, може помилятися, звісно, але ну, не дуже такий порівняно до інших компаній, ну вже достатньо довго склалася в неї репутація. Може, не дуже така, може бути така, що там є якісь негативні фактори в цій е, історії, але в цілому репутація непогана, е, і продукція так само впливає е, позитивно на ось е, цю репутацію. Комплексне обслуговування. Тобто тут е, компанія Lockheed в даному випадку, вона представляє своїм клієнтам можливість після гарантійного обслуговування, гарантійного обслуговування, тобто ремонту різних агрегатів. Тобто тут такий широкий комплекс послуг, які дозволяють покривати багато потреб користувачів, і це однозначно плюс і сильна сторона компанії.
А лідерство повного спектру, тобто це означає, що вона виробляє а, готову продукцію від початку до кінця. А, це означає, що вони на власному заводі вони збирають каркас самольота, літака, вони збирають всі вузли, електронику закупають, вставляють, розробляють двигуни. Тобто все-все-все вони роблять. І в кінці у нас готова продукція, дуже технологічна, дуже така комплексна і коштовна. Ну і, звісно, що вони одні з найкращих в світі. Я маю на увазі літаки. Да? Далі, корпоративна відповідальність – це так само позитивна сторона, сильна, коли компанія відповідає за власні якісь негаразди, є гарантія. Якщо там якийсь брак на підприємстві виник під час виробництва, то, звісно, компанія буде його виправляти. Так само інвестиції в робочу силу, тобто співробітники компанії проходять тренінги, підвищення кваліфікації постійне, постійно з ними працюють. На компанії є психолог, який дозволяє, ну, працювати з колективом. Є різні тімбілдингові акції, тобто тренінги, якісь там, не знаю, вебінари для співробітників, тобто багато-багато різних activities для, для того, щоб вони, ну, скажімо так, включалися в підприємство і відчували, що вони потрібні. Ну і останній фактор – це лобізм, тобто компанія, вона співпрацює з політиками, має контакти на високому рівні, і сенатори можуть підійти до державних службовців і вирішити проблеми, які будуть ну, у цій компанії з'являтися. Звісно, це може бути не так топорно, як в нас. Це, ну, лобізм – це фактично легалізована корупція. Тобто це відстоювання інтересів компанії на державному рівні. Це Стовідсотково легально, з цього платять податки, конгресмени, сенатори, вони спонсоруються Lockheed Martin для того, щоб вони перевибиралися на свої посади далі. І за це вони отримують, ну, скажімо так, підтримку. Так? Тобто, звісно, що якось зовсім нелегально вони не можуть поступити якось, а, але вирішувати багато, багато питань, способствувати заключенню контрактів, сприяти розвитку компанії, там, якимось там державним замовленням, то, будь ласка, да, це, це лобізм. Так, ну, по сильним сторонам зрозуміло. Далі. Слабкі сторони. Компанії дуже висока залежність від державних контрактів. Тобто, я можу сказати навіть, що компанія майже не не виробляє ніяку продукцію, яка може продавати, ну, скажімо так, на загальний, на загальному ринку, яка приносить багато прибутку. Да? Тобто державні контракти, ось ця зброя, вона керується, експорт цієї зброї, продаж цієї зброї, вона керується державою, і в компанії великі проблеми з реалізацією даного продукту. Так, тому ось цей лобізм з минулого слайду, він дуже важливий для компанії. Надвитрати, да, перевитрати. Тому що ця компанія співпрацює з державними установами, можуть бути такі ситуації, коли вони складають контракт, підписують його, а потім може, може статися якась проблема, і компанії доводиться вирішувати її за власний кошт. Тобто у вас є фіксована сума контракту, держава її сплатила вам, і ви повинні побудувати їй літак, наприклад. Да? Якщо ви не вкладаєтеся в суму, це ваші проблеми. Якщо ви це не зробите, да, у вас будуть дуже суворі санкції. Це слабка сторона. А як можна на неї впливати? Можна закупляти продукти у, на склади, наприклад, тобто робити запаси, щоб не було проблем з постачальниками, наприклад. Ну, як я вже казав, це дуже складні проекти, тому що це дуже технологічна продукція, і вона потребує особливого, особливо високого потенціалу робочої сили, да? Тобто працівники повинні мати дуже високу кваліфікацію. Витрати на кібербезпеку, це пов'язано з тим, що підприємство є державним постачальником, воно торгує зброєю і має високі, ну, має креслення цих виробів, звісно. Якщо іноземні країни вкрадуть ці креслення, вони можуть щось там ну, виробити за цими кресленнями власні ось ці літаки чи якось сприяти знищенню цих літаків. Тому компанія змушена витрачати дуже багато грошей на кібербезпеку і на фактичну безпеку, власну службу безпеки, так, мати. Економічна чутливість. Тут так само компанії дуже чуттєві до висловлювань політиків. Це не перше. По-друге, це до кризисних явищ, тому що дуже багато проблем, якщо в економіці з'являється, то найперше, що скорочують, це постачання зброї. У... Ну, це було раніше, зараз може, та, може інша якась ситуація, звісно, але в цілому, коли Трамп а, сказав, що не буде поставляти продукцію, зброю так само, да, зброю до України, то акції компаній, ось і Lockheed Martin, вони впали десь на п'ятнадцять відсотків приблизно за добу. Тобто одного з, одної заяви, що вони перестають е, е, експортувати свою продукцію в Україну, достатньо, щоб акції почали е, втрачати позиції. Да? Ну, п'ятнадцять відсотків це дуже багато. Це, е, ну, це навіть е, катастрофічне падіння, скажімо так. Е, там за один день буває коливання там до відсотка, мабуть. Це, це дуже багато, один відсоток коливання. Так, ну, це до внутрішнього аналізу. Щодо зовнішнього аналізу, зараз переходимо до можливостей. Можливості, найперше, це вихід на ринки країн, що розвиваються. Тут так само можна експортувати продукцію до різних частин світу. І якщо буде така можливість, то компанія, звісно, вона за неї вхопиться і буде експортувати продукцію. Ну, це, звісно, проблема, але в цілому така ситуація може статися. Є технологічний прогрес, тобто еволюція техніки, вона не замідляється, тільки збіль... прискорюється і збільшується в обсягах. Тобто постійно є можливість створити якусь інновативну версію нового літака і продати його ще дорожче. Він буде ще гарніший, ще швидший, ну і таке інше. Да? Освоєння космосу – нова можливість для компанії, тому що вона почала використ... ну, виробляти двигуни, комплектуючі до ракет, співпраця з компанією SpaceX дуже така позитивна, тому в цілому це такий така перспективний напрямок розвитку. Ну і програми оборонної модернізації, тобто зараз в США і в Європі проходить переозброєння, тому компанія, звісно, отримає від цього зиск, вона зможе експортувати свою продукцію, якщо будуть відповідна державна воля до цього. Якщо ні, то компанія буде, буде втрачати свої е, акції, ціну акцій буде втрачати. Ну і загрози. Це геополітична нестабільність. Зараз президент Трамп, він так само робить багато для того, щоб компанії саме з, з цієї збройної галузі вони дуже сильно втрачали. І зменшення поставок в Україну, припинення цих поставок, воно найперше буде негативно впливати саме от на ці компанії, на підприємства американські, на співробітників американців, тому що компанії будуть змушені зменшувати кількість робочих місць, звільняти співробітників, які не потрібні вже зараз будуть, мабуть, якщо там не будуть збільшення там, виробництва. Да? Через поставки Трамп заявив, що буде скорочувати бюджет, ну, оборонний бюджет на озброєння будуть скорочувати, тому ну, не дуже багато позитивних новин, і зараз це все загрози для компанії, і ми їх відносимо до неї. Далі, ну, залежність від державної політики, то, що я зараз сказав так само. Вразливості ланцюга поставок. Компанія використовує дуже специфічні комплектуючі, не всі вона виробляє власноруч. Так, є контракти, є співпраця дуже довга, але використовуються дуже технологічні товари з рідких компонентів і використовуються рідкоземельні матеріали, мінерали, яких, ну, не дуже багато у світі, дуже обмежена кількість їх видобувається. Тому компанія вразлива до коливань на ці ресурси і на міжнародний попит на них. Тому що компанія купляє не одна у світі, є ще китайські компанії, є європейські компанії, які так само купляють такі ж самі рідкоземельні матеріали і ресурси, тому це проблема. Етичні проблеми, ну, торгівля зброєю не дуже гарна галузь виробництва. І тут є етичні питання до компанії, де ця зброя використовується, ким, ким використовується, для яких цілей, як, ну і таке інше. Ну і, звісно, що це дуже складна організаційна структура, тому що це велика компанія, транснаціональна з багатьма продуктами, і продукти дуже технологічно ємкі, тобто для того, щоб зібрати один літак, потрібно дуже багато годин праці, співпраця багатьох підприємств і дуже такий важкий технологічний процес, тому тут треба це враховувати так само. Так, ну, по Lockheed Martin, можна сказати, в мене все.